Всім привіт!
Ah.
Ви на каналі Alona Fleur.
D'accord.
У нас була Пасха і ми трошки вирішили прогулятися і запрошую прогулятися разом з вами.
Ouais, c'est pas lisible.
Ми їздили на юг Франції до Середземного моря коло Монпельє.
Ah oui, oui, l'iguane, il m'a bouffé des trucs.
Там у нас є друзі, от ми поїхали і прогулювалися з ними. І хочу трошки запросити вас до себе на прогулянку, щоб подивитися на орхідеї того регіону, орхідеї дикі.
Ah.
Ось така квіточка перед вами, такий, е, я не знаю, хто це такий. Перша квіточка, перша орхідейка, на жаль, вона вже відквітала. Вона називається, ця орхідейка Хімантоглосум, який точно це треба детальніше роздивлятися, але так як вона вже закінчувала квітіння, то вже не такі в неї барви. Ще одна орхідейка, ось така красуня, тільки-тільки зацвітає, це із сімейства Орф, Офрус. Є такі орхідейки, які е, дуже нагадують бджілок або шмелів. От якщо продивитися, я хотіла спіймати таку, дуже важко їх е, знімати, бо вони маленькі, десь два-два з половиною сантиметри квіточки. І отак, якщо подивитися, вони чимось похожі на бджілку. Так вони притягують до себе запилювачів різних. І також бджілок. Ось така красуня, тільки-тільки розквітається. Ось ще один е, гімантоглосум, ну також він уже <laughs> такий підгулявший. Вони вже відквітали кожний сезон, ну, кожна квітка свій сезон. Ось такий офхрюс ще один. Цей більше нагадує, так, може сфокусується, е, він більше нагадує джмелів таких. Так, шукаєш гарніший, <laughs> гарніший ракурс, гарнішу орхідейку, щоб вам показати. Їх дуже-дуже багато, вони десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів висота, і ось такі декілька таких бджілочок висять. Ну, не хоче фокусуватися, хоч ти трісни, хоч ти трісни. Ну, показую, як є. Воно вже смеркало, я хочу вам сказати, і вже, мабуть, він дуже не міг виловити, як треба, фокус. Ось, бачите, трошки на... І дивіться, всі чорненькі такі цяточки, дивіться, скільки, скільки їх, вони так на узбіччі отак і ростуть. Ці якраз в повному квітінні, а жовтенькі тільки заквітають. Тут як вони такими Кожен, одна заквітає, друга відквітає. Так, подальші, бачите, вже, вже відквітає. Він більш рожевий, такий насичений колір, але вже відквітають. Ну, нічого, також помилуємося, якщо фокус нам дозволить. Так, залишила вам задній план, як воно було на, насправді, але зараз дублюю, щоб трошки розповісти. Так холодно було, вітер був, але що ж, <laughs> що орхоманові заважить <laughs> пробігтися по орхідейкам. Ця орхідейка, в неї дуже великий квітоносик, такий взбитий в оцього гематоглосма, сам квітонос може бути тридцять сантиметрів. Так, а тут ось дві, бачите, одна заквітає, інша квітне вже. Так, ну ніяк не хоче, на біленьку фокусується і хоч ти трісни. Ось, бачите, тільки-тільки вилазить, тільки, тільки починають заквітати, оці найменші. Найменші вони десь сантиметрів п'ятнадцять будуть. Так, їх багатенько тут. Ось бджілочка така. А ну, бджілочка, покажись. Вибачайте за фокус, але знімала як могла, щоб вам, ось, бачите, бігає. Куди, е, куди хоч бігає той фокус, але не туди, куди надо. Ладно, підемо далі щось шукати гарніше. О, ось тут трішечки, трішечки. Може, тому що вітер був і його збивало. Бачите, ось ця зовсім <laughs> дуже-дуже похожа, не зовсім, а дуже похожа на бджілку таку красуню. Були отакі також квіти, я не знаю, як вони називаються, гарненько пахли. Все це коло Середземного моря, їхні квіточки. Ось тут уже зовсім відквітло. Чому знімаю? Тому що хочу показати, бачите, які, які запилені вже е, такі стручочки, і тоді розлетиться далі. Також, хто тут е, багато, є також таких е, полудиких, ну, кажуть, що дикі е, такі півники білі, вони вже відквітали, бачите, вже повністю трошки відсихають, білі е, були і такі е, сині, темно-сині.
Les quoi?
Ну, подальше побачимо.
Ah oui, les yuccas.
Ось найкращу квітку вам знайшла, щоб показати.
Mais les tiens, c'est pas le yucca là, au bord de.
Ну, вітер страшнючий вітер, я, мабуть, ви, мабуть, чуєте. Ось тут трошки в затишку, то вона, звісно, гарненька. Також є самі-самі такі невеличкі, вони п'ятнадцять сантиметрів, півники, прям дикі-дикі.
То вони вже, не вже, а ще не квітли.
C'est quoi comme sorte celle-là?
Одна тільки квітку ми знайшли, але вона відквітла. І під кінець хочу показати найкрасивіший орфіс, такий свіженький, гарненький, що мені вдалося побачити.
Ouais, tu peux peut-être détourer pour montrer à PlantNet qu'il n'arrive pas à faire la différence entre le fond.
Зовсім дуже багато їх кольорів.
Ah non, mais je, je suis sur la vidéo.
Ouais.
І ось бачите, який малюночок. Ця найкраще вийшла, можна помилуватися.
Et même celle qui est derrière, elle a l'air un peu différente.
Passé.
А я буду з вами прощатися.
Elle a fini.
Ось така невеличка прогулянка на Пасху в нас вийшла. Надіюсь, вам сподобались орхідейки. Дикі також треба дивитися.
Ah, elle a des couleurs.
Всім гарного дня, всім пока-пока. Слава Україні! Ну, вирішила також вам трішки додати фотографій моря. Якраз був такий штормило. <laughs> Дуже мені подобається таке море. Так що, надіюсь, ви переглянете зі мною і комусь сподобається також.